Адольф Гітлер зіграв справжню партію в шахмати проти Володимира Леніна. Ленін починає гру ходом Е чотири, і навіть якщо ви не дуже знаєтесь на шахах, вас здивує, наскільки їхня гра схожа на їхню військову стратегію. Гітлер, один із найжахливіших воєначальників усіх часів, після довгих роздумів робить хід А шість. Можливо, ви подумали, що, чорт забирай, робить Гітлер? Але, як не дивно, навіть із сумнівного початку він перетворює цю позицію в потужну атаку. Всю гру можна описати одним словом – абсолютно феноменальна. Ленін захоплює центр, а Гітлер продовжує свій натиск, швидкий хід конем. На цьому етапі Ленін справді домінує в центрі, тож Гітлер просуває пішака, переходячи до захисту, відомого як французький захист. По суті, він готує удар по центру. Виходить слон, і тепер все готове. Гітлер атакує. Гітлер у шахах грає французьку оборону. Гітлер на війні руйнує оборону Франції. Леніну доводиться реагувати. Гітлер міг би просунути пішку, взявши під контроль правий фланг, але Ленін бере пішку, і Гітлер відповідає взяттям. Позиція розкривається. Війна лише починається. Ленін робить рокіровку, переміщуючи короля в безпечне місце, адже він розуміє, якщо втратиш короля, програєш гру. Слон на бе сім. І якщо ви не дуже розбираєтесь у шахах, це небезпечно. Гітлер створює серйозний тиск на короля супротивника. Ленін виводить ферзя, і Гітлер робить те саме, посилюючи атаку на рокіровку. Але його ферзь теж далеко від короля, що може стати проблемою, якщо Ленін контратакує. Гітлеру треба бути обережним із своїми агресивними діями. Ленін тисне на пішаків Гітлера, і той, сліпо вірячи в атаку, бере пішака, залишаючи свої пішаки подвоєними та ізольованими, як його війська у Другій світовій. Ці пішаки тепер дуже вразливі, адже не можуть підтримувати один одного. Можливо, він був занадто агресивним. Ленін миттєво використовує слабкість, виводячи коня та атакуючи пішака. Гітлер просуває пішака, Ленін бере його, і тепер у Гітлера нова проблема. Тура може піти на поле, атакуючи ферзя. Він відводить ферзя, але тепер той ще далі від короля. Гітлер продовжує атакувати, але Ленін усе ще контролює центр і просто просуває пішака, змушуючи коня відступити. Ленін бере коня, Гітлер відповідає взяттям. Позиція ще не катастрофічна, але все змінюється. Совок контратакує на королівському фланзі, а війська Гітлера розкидані на іншій стороні дошки. Ленін готував цю атаку весь час, і Гітлер зараз дізнається, що воювати на два фронти дуже складно. Тепер він має вибір – продовжувати атаку чи відводити війська, намагаючись захистити короля. Оскільки атака провалюється, Гітлер відступає, але Ленін підсилює тиск. Гітлер намагається контратакувати ферзя, але той просто відходить.
Тоді Гітлер, захоплений атакою, робить хід джі шість, ймовірно, друга найбільша помилка в його житті після вторгнення в совок взимку. Ленін бере пішака, одночасно атакуючи туру та ферзя, руйнуючи захист. Гітлер хотів усього і одразу, атакував на всіх фронтах, але коли його план провалився, він не зміг відбити контратаку. Його війська розкидані по дошці марні, і король опиняється в пастці, сам у бункері, у ілюзії, що ще може перемогти. Він бере коня, але наступ Леніна занадто сильний. Шах, король відступає, знову шах і ще один шах. Залишається один хід до мату, і Гітлер перед самою поразкою здається. Після гри він подав заявку в шаховий університет, щоб навчитися більше, але його не взяли. І ви не повірите, що він зробив далі. Для того, аби не пасти задніх в шахматах, купуй наш універсальний курс по вивченню гри в шахи. Знижка мінус двадцять відсотків. Для замовлення пиши нам в інстаграм.